Львівська область, місто Стрий. Позаду мене траса Київ-Чоп, і тут на таким великим кільці є ось такий великий магазин тут АТБ, тобто такий торговий центр АТБ, різні всякі магазинчики. І тут на самому вході є чоловік, який стоїть з такою бочкою, по-моєму, вона має назву смокер, і там запікає різне м'ясо. Я дуже багато раз бачив цього чоловіка, завжди хотів попробувати того м'яса з того смокера, бо ніколи не куштував. І сьогодні вже нарешті скуштую того м'яса, то жду, погляну, що він там має, і будемо щось замовляти. Ось така навіть не будка, а просто бочка, галицька свіжина. І вхід в АТБ, і ось тут таке всяке різне смачненьке. Поближче покажу, яка то лишень смакота на вигляд, просто дуже гарне. Тут є, бачите, типу свинина, різні ковбаски, ребра, підчеревина, рульочки. А з цього боку є курка. Ми, до речі, беремо курячі крила. Купили ми крила. До речі, я питав, то типу не смокер, то воно таке готує, він казав, з димком і ну, таке типу барбекю, щось таке. Ну, не повноцінний смокер однозначно, тому все ж таки ще м'яса смокера я ще не спробую. Так, ми взяли собі отакі крила. Пахне таким, типу, копчено смаженим. Ну, гарно пахне. Пробуємо. Всередині дуже соковите. Та, воно таке, типу, ніби смажені, але з запахом димка. Дуже смачні. 280 гривень кілограм. Ми взяли 4, 8. 8 крилиць вийшло на 250 гривень. Ох, бачите, таке соковите, соковите. Гляньте, як м'ясо від кістки відстає. Дуже соковите. Перший раз таке їм, ніби смажено копчене. Смакота. Одним словом, ми смакуємо. А ви собі маєте на увазі, якщо будете їхати через Стрий, можете повернути і спробувати це м'ясце. Смачно.